Що стосується достукатися і що стосується впливу на Трампа, то Трамп не є товстошкірим. Ну, давайте подивимося на його реакції після зустрічі на Алясці. І як він хвилювався від реакції преси на те, на їхню критику його поведінки.
А він завжди на це зважає. Він завжди на це зважає. Він і фотографії потім передивиться після того, як на нього був замах і так далі.
Ну так дивіться, хіба це не відповідь на ваше питання, як достукатись до Трампа? Трамп, який би він не був, він не може вважатися класичним ні автократом, ні диктатором. Він президент демократичної країни. І він залежить від суспільної думки. І його кроки, які йдуть всупереч суспільної думки, відразу зменшують його довіру. А це впливає вже на загальну ситуацію в Конгресі. Конгресу через майже рік, ну, трошки більше, йти на наступну чергу виборів. І Трамп дуже би хотів діяти так, як діє Путін, але він не може собі цього дозволити. Саме тому він так любить цих диктаторів. Кім Чен Ина, Путіна, кого там ще. Але це для нього role model, яка недоступна. Тому що модель суспільства інша.